Менш ніж за добу до візиту Віткоффа у Москву агенція Reuters видала текст, в якому, посилаючись на чотири джерела, нібито близьких до Кремля, йшлось про те, що Путін навряд чи поступиться ультиматуму Трампа і що він продовжує переслідувати свою мету – повністю захопити чотири регіони України. Напередодні візиту це було схоже на контрольований злив, в якому були задекларовані фактично позиції росіян. Все такі самі максималістські і бравурні. Ось як там цитували ці російські джерела. Путін стурбований роздратуванням Трампа і все ще сподівається, що Росія знову зможе помиритись із США і торгувати із Заходом. Росія хоче захопити чотири регіони, які Путін вписав в Конституцію. Сили Р Ф просуваються на землі, а Україна перебуває під сильним військовим тиском, тож Путін не вважає, що зараз час припиняти війну. Російський народ і армія, мовляв, не зрозуміють, якщо Путін зупиниться зараз. Путін не хоче гнівити Трампа, проте не може дозволити собі припинити війну лише тому, що цього хоче Трамп. Генштаб Збройних сил Росії нібито повідомив Путіну, що український фронт розпадеться через два-три місяці. Погроза Трампа росіянам санкціями була болючою та неприємною, але не була для них катастрофою. В Москві склалось відчуття, що Захід більше особливо не може нічого їм зробити. Росіяни не впевнені, що Трамп взагалі виконає свій ультиматум. Він і раніше погрожував, а потім не діяв або змінював думку. Важко уявити, що Китай припинить купувати російську нафту за вказівкою Трампа. Дії Трампа ризикують мати зворотній ефект і можуть призвести до зростання цін на нафту.